Я Ірина Гайдук, учениця четвертого А класу ліцею «Перспектива» Світловодської міської ради. До невеликого затишного міста Світловодська в центральній частині України я з родиною переїхала жити після початку війни, рятуючись від постійних обстрілів. А моя маленька батьківщина – це сонячна Херсонщина. Сумую за рідною домівкою, друзями. А знаєте, що дуже часто згадую? Наші смачнющі кавуни. Знаєте, яких багато вирощують на Херсонщині? Вся Україна ласувала, і захотілося мені більше дізнатися про цю рослину. Поділюся своїми дослідженнями з вами. Його величність кавун. Кавун іноземець. Батьківщиною кавуна є Південна Африка, Ботсвана, Лесото, Намібія, де він досі зустрічається в дикому вигляді. Кавуни вирощували ще у стародавньому Єгипті. Насінини знайшли навіть у гробниці Тутанхамона. У Європі кавуни з'явилися тільки в одинадцятому-дванадцятому столітті, а на територію Київської Русі їх було завезено століття пізніше. Коли та де з'їли перший кавун на території України, невідомо, але, скоріш за все, у Криму. Саме там за часів Кримського ханства посадили перші баштани, перші згадки про промислове вирощування кавунів на теренах України з'являються в тисяча шістсот шістдесятому році. Кавун ягода? З наукової точки зору, кавун не ягода. Кавун – баштанна культура родини гарбузових. І на відміну від ягід, такі, такі плоди мають тверду зовнішню стінку. Плід кавуна правильно називати гарбузина. Умови вирощування. Кавун – теплолюбна, жаростійка і посухостійка рослина, не переносить заморозків. Насіння починає проростати за температури ґрунту дванадцять-п'ятнадцять градусів Цельсія. Оптимальна температура для росту і розвитку рослин складає тридцять-сорок п'ять градусів. Кавуни люблять затишок і багато сонця. Найкраще кавун росте на піщаних ґрунтах. Не слід садити їх у затінку, бо вони хворітимуть і не ростимуть, а плоди будуть маленькими і несмачними. Кавуни можуть бути кулястої, овальної, сплющеної або циліндричної форми. Забарвлення шкірки кавуна варіюється від білої і жовтої до темно-зеленої з малюнком у вигляді смужок, плям, сітки, а м'якоть буває червона, рожева, малинова, але іноді зустрічаються кавуни з жовтою або навіть помаранчевою м'якоттю. Най-най, найдорожчий кавун у світі – чорний кавун. Він вирощується тільки на острові Хоккайдо на півночі Японії. Рекордсмен по кількості найдивніших сортів кавунів – Японія. Тут їх так полюбляють, що мають традицію їсти підсмажене кавунове насіння на новорічні свята.
Середня вага кавуна коливається від п'яти до десяти кілограмів, а найбільший кавун в світі було вирощено в США. В Арканзасі в дві тисячі п'ятому році виростили кавун сорту Кароліна Крос вагою сто двадцять два кілограми. Навесні дві тисячі шостого року цей кавун був занесений в Книгу рекордів Гіннеса. Крім величезних кавунів, існують ще й карликові. У Південній Америці вирощують маленькі кавуни довжиною всього в три-чотири сантиметри. Чим корисний кавун? Кавун більше ніж на дев'яносто відсотків складається з води і містить вітамін С, вітаміни А, В три, фолієву кислоту, кальцій, магній, калій, фосфор та інші. Кавун містить лікопін – це антиоксидант, який має протизапальні властивості, зменшує тромбоутворення, допомагає при хворобах серцево-судинної системи та при очних захворюваннях і корисний для профілактики онкології. Який кавун може зашкодити? Кавуни можуть містити підвищений рівень нітратів. Підвищений рівень нітратів може міститись у недозрілих кавунах. Найбільше накопичення нітратів у незабарній частині м'якоті, яка прилягає до шкірки, у самій шкірці та біля хвостика, тому дітям рекомендується давати лише серцевину. Пам'ятники кавуну. Херсонська область славиться своїми солодкими кавунами. Із дві тисячі другого року в місті Гола Пристань щорічно проводився фестиваль «Український кавун. Солодке диво», а у дві тисячі восьмому році увічнили свій улюблений баштан скульптурі на набережній. Пам'ятний знак «Дари Херсонщині» у формі чотириметрового кавуна знаходиться поряд із селом Осокорівка на Високопіллі. Від африканських пустель до херсонських полів, від столу фараонів до сучасних кулінарних експериментів, кавун пройшов довгий шлях, щоб стати улюбленцем мільйонів. І третього серпня ми відзначаємо його свято – Всесвітній день кавуна. У цьому році ми з мамою вирішили спробувати виростити кавун самі тут, у центральній області України. Ми обрали сорт «Вогник». Він не, він не дуже примхливий. Сподіваюсь, що у нас все вийде і ми всією сім'єю будемо ласувати кавунчиком.